Мимо трупа дівчинки 6 років, Лізи, ми 10 днів ходили, воду таскали. Мамі її ноги відірвало, батько випав, ми думали, він загинув, а зараз завдяки Фейсбуку знаю, що вижив. Я зі старшою донькою свого чоловіка, ми добували якби їжу по складам. Оце. Десь горить склад, люди виносять, і ми біжимо.
Наталія розповідає, у перші дні повномасштабної війни у Маріуполі не стало зв'язку, електрики, опалення, готували їжу під під'їздами на багаттях, топили лід, зливали воду з батарей. Жінка каже, найбільше хвилювалася за малих дітей, тримали їх в підвалах через постійні обстріли.
Малу нікуди не пускали, бо їй 10 років було на той момент. Книжку, посадили книжку, читай. То поки є там світло, читай, тільки самоліт, все, на пузі, ползком тікати. Щоб не бачила трупи, оце. Вона, бо трупи ж і біля під'їзду складали. Кість висить на дереві, там нога лежить, сморід. Комунальні служби ж не працюють, сміття і людям треба в туалет ходити.
Більше місяця прожила в окупації з дітьми, старенькими батьками родина Демішів. І, каже Наталя, попри загрозу бути вбитими під час виїзду, наважились покинути Маріуполь.
Вже у батьків закінчувались ліки. Ми вже не могли. А ну, 34 дні ти не мийся, ти грязний. Мало того, що грязний, ти голодний. Ти вже не можеш, у тебе немає сил. Вже ти свідомість втрачаєш, їсти нічого, всі склади пограбовані. І ці ж голодні зайшли, російська армія. Вони почали грабувати, у кого що є.
Одразу виїхати з окупації не вдавалось, каже жінка, частина людей не мала транспорту, ще частина боялась потрапити під постійні обстріли, дехто просив врятувати дітей.
У нас 23 автівки виїхало. Виїхали, якраз бой почався, з Орехова наші стріляють, ті відстрілюються. Нас 5 доїхало і потім ще 2 приїхало. Тобто отак у нас доїхало стільки машин з того конвою.
Цінні речі, говорить Наталя, ховали на тілі та під підкладкою сумки. Показує декілька прикрас, які дістались у спадок від мами і бабусі, та ключі від житла всієї родини.
І от нам кажуть, підіть, закрийте двері в прошле життя, викиніть. Не можу. Це святе, це рушник, який я вишивала. Як почала і як я виїхала, я його не можу закінчити. Якщо я його закінчу, то тільки в Маріуполі, в мирному українському Маріуполі. День міста Маріуполя було. Це наша церква Поживановська. Так ми от на Пасху святити ходили, крашанку. Це наше мирне життя було. Парк «Веселка», ми з чоловіком тоді, з дитиною.
Після переїзду, говорить Наталя, довгий час працювала з психологами, щоб знайти сили знову жити.
Для мене було шоком, що тут малі зарплати.
І до цього треба було звикнути. Знімати квартиру – це дорого. Запропонували, звертаються, шукають головного бухгалтера. Дуже класна компанія, шоколадна фабрика. Прийшла, зразу з руками-ногами забрали. Вже п'ятий місяць працюю тут з дівчатами.
Зараз родина винаймає житло у Луцьку для себе та своїх батьків. Донька ходить у місцеву школу. Тут взяли у сім'ю кота Боню. Наталя каже, він дуже подібний до їхнього кота, який загинув під час обстрілів. Анна Глищук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.